Всім доброго ранку і благословенного дня. Ранкова кава з вами. Хочу поділитися з вами секретом, як я позбулася депресії, негативних думок, токсичних. У мене дуже часто було таке, що я прокидалася вранці вже з тривогою, вже якісь переживання, що я щось не встигну, що я щось не то роблю, що як взагалі, а зараз, коли ми живемо під час постійні обстріли в Одесі, і взагалі, як, як радіти, як мати спокій на серці. Знаєте, я помітила в собі такий момент. Коли я дуже багато переглядала новини, листаєш їх, листаєш і чекаєш, що щось там поміняється, то настільки якось така приходила скованість і страх за своє життя, страх за рідних, страх, що буде далі. Тобто настільки просто сковував такий якийсь страх, і постійно ти ж дивишся, там дух смерті, хтось когось вбив, хтось в когось щось вкрав там і так далі. Тобто новини, ви бачили, щоб там були якісь позитивні новини. І коли ти кожен день програмуєш свій мозок дивитися оце все, оці новини негативні, то чому я потім дивувалася, що в мене в серці неспокій, який страх, переживання, тому що я цим наповнювалась, причому кожен день стабільненько, так, знаєте, накопительний ефект. Плюс ще соціальні мережі дивилася, там листаєш, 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 оце все дивишся і наповнюєш свій мозок, своє серце оцим всім. І потім дивуєшся, чому такі безсонні ночі, чому депресія, апатія, чому ти думаєш, що ти якийсь не такий, порівняння вже себе з кимось <clears throat> і так далі. Тобто, і я вам хочу сказати, що я від цього звільнилася. І чому звільнилася? Тому що я почала слухати тільки Слово Боже. Я почала слухати телеграм-канал Салтаненко, я почала слухати проповіді в моїх вухах і в машині, і в квартирі. Я почала постійно включати псалми, молитви. Я почала слухати проповіді, засинати разом з проповідями пастора Станіслава Салтаненко. Підписуйтеся на YouTube Слово Боже Салтаненко, в Телеграмі є канал Салтаненко. Я отримала свободу, я зцілилася і прийшла гармонія моєї душі, духа і тіла. Причому безкоштовно це все робиться, і ніякі психологи в цьому вам не допоможуть. Тому підписуйтеся, наповнюйтесь Словом Божим і отримуйте ту свободу і те зцілення, яке конкретно ви потребуєте. Хай Бог береже вас.